Добрий день всім! Вітаю вас на каналі Село та Сало. Знаходимося ми в приміщенні нашого маленького свинарника коло наших поросят. От сьогодні мова піде про Мілку. Як виявилося, ми всі чекали от її опороса на п'ятнадцяте число. І пройшов той день, пройшли вже більше днів, і бачимо, що вона не порісна. І от почали виясняти, от, ну, в чому може бути причина. Причин, як виявляється, може бути, ну, багато, розумієте? Але от е, перша, я так думаю, причина, просто ми, от, скажімо, не узі, ну, взівали, коли вона після запліднення по-новому кинулася гулять. Справа в тому, що, да, вона стояла дуже добре, в смислі, все хорошо пройшло процес запліднення, але могло б спричинити щось, якийсь невеликий, так сказати, мікроаборт, який ми просто не вгледіли, не побачили. Коли він стався, це важко сказати. Чи це було, скажімо, на перший цикл, там, на вісімнадцятий-двадцять перший день, чи це було на другий цикл, там, скажімо, сороковий день, чи це було на третій, шістдесятий день. Я цього не можу зараз сказати, тому що я не слідкував. Я просто мав надію, що вона е, вагітна, тому що до цього часу з усіма свиноматками, ну, такої історії не було. Що це могло спричинити? Ну, міг, допустим, навіть той самий корм, про який ми от попереді розказували, е, із зерновідход кукурудзяний. Можливо, що корм, щось попалося і спричинило якийсь там зрив у неї, і от так пішло не так, як треба. Ну, це одна із причин. Ну, друга з причин, може, щось злякалося. От, допустим, може бути таке, що стрес от в такому плані. Тобто, ну, скажімо так, відслідкувати оцю всю цепочку, що було колись там, якщо ми вже маємо на даний момент, що вже скільки часу пройшло, час сказати це просто неможливо. Просто, по-перше, я так надальше вже собі думаю, що треба, по-перше, свиноматки годувати тільки якісними кормами, ті, які полагаються для лактуючих там, чи для супоросних свиноматок, нічого не придумувати, що дешевше, скажімо так. Тобто ми цей корм виключили з раціону, це, ну, на, назавжди. Ну, що будемо далі робити? Ну що, чекаємо, поки вона кинеться. Розумієте, я вже так по пам'яті пригадую, от після того часу, як ми її спарували, на початку я якось що, ну, не, не заглядав, ну, не то, що не заглядав, не замічав е, того моменту, що вона якби перегулює. А от, ви знаєте, був такий один момент, що вона якось погано, вроді би, поїла. Це десь було зразу там після Нового року, от, е, і вульва трошки підкрасніла. Ну, я так подумав, думаю, та ну їй же скоро пороситься. Можливо, це причиною і те і є, що вона вже підкрасніла, якби готується до опоросу. Але виявляється, то вже в неї якийсь був цикл гуляння, і тому так сталося. Ну, ми ж думали, що порісна, та й чекали. Але, в принципі, можна було тоді ще її, скажімо, там, простимулювати, наприклад, запахом хряка, і все було б добре. До речі, ось хочу показати, ми сьогодні купили новенький такий запах хрячка, запах кнура. Бачите, польський виробник, там вроді би написано. Бо в нас той, що був попереді, він закінчився. От ми будемо тепер її стимулювати і маємо надію, що якщо то, скажімо, після Нового року вона от кидалася і то вона гуляла, то вона повинна, в принципі, оце от-от, от сьогодні, завтра, післязавтра кинуться гуляти. Цикл повинен повторитися. Тобто ми її простимулюємо кнурцем, запахом, і я так вважаю, що вона повинна погуляти. Що буде чи не буде, будемо дивитися, наблюдати, знімемо тоді відео, покажемо. Підемо далі. Якщо подивитися на нашу красавицю вишеньку, яку ми недавно придбали. От дивіться, вона така невеличка. Уже вона дружелюбна, ось бачите, вже дається до рук хорошо, хоча зразу як привезли, вона трошки була дикувата. Ну, їх там, звичайно, так не балують, як ми їх тут вдома балуємо. Що хочу сказати, що, от, допустим, свинку, коли привезли, вона перенесла стрес. По-перше, там було стадо, багато поросят. Тут вона одна у нас у машині приїхала. Тут ми їх сюди в новий колектив, як то кажуть, вкинули. І буквально через два-три дня вона почала гуляти. Розумієте? Тобто я до чого веду, що свинка, щоб іще загуляла, її треба стресанути. Ну, стрес якийсь їй придати. Не то, що там спеціально, щоб, ну, от, допустим, якщо там е, ви хочете стимулювати свиню, щоб загуляла, можна, допустим, там е, десь її перегнати в другу клітку, або, допустим, там трошки там корму вчасно не дати. От, теж це для неї буде стрес. Для неї був стрес переїхати з одного господарства на друге. Вона загуляла. Але справа в тому, що ми її зараз не паруємо, тому що вона по віку і по вісовій категорії ще не, про, не підходить для того, щоб її можна було парувати. Це відповідь тим людям, які часто запитують, в якому віці і при якій вазі можна парувати свинку. То ми, значить, їй на даний момент зараз майже п'ять місяців, будемо парувати її, коли їй буде сім місяців. Ну, не менше семи місяців, сім місяців плюс. І вага, щоб була десь кілограм сто двадцять, отакого, ну, може трошки більше. І тоді свинку вже можна, в принципі, парувати. До того часу вона ще повторно кинеться гуляти. Тобто до нормального запліднення е, Від малку порося, от, скажімо, там із тридцяти кілограм, бо от були у нас, допустимо, свинки, які ми залишили теж собі, то вже десь із тридцяти п'яти кілограм вже теж починали перший раз гуляти. Тобто до того часу, коли нормально потрібно буде запліднювати свинку, вона вже може там два або три рази прийти у охоту. Тобто ми ті всі рази пропускаємо, а вже будемо парувати, коли вона достигне е, своєї полової зрілості. Тобто ростемо, наблюдаємо. І це ж не просто так узяти, ну можна, в принципі, деякі люди, можливо, що всім цим не займаються і просто прийшла в охоту, спарували і все. Але ми перед тим, як парувати свинку, то проколюємо обов'язково від парвовірусної інфекції. Ну, ми не тільки від парвовірусної, у нас вакцини трьохвалентну ми беремо, там парвовірус, лептоспіроз і бешиха. От проколюємо первісток зразу, десь починаючи з шестимісячного віку, потім через три тижні ми робимо повторно цю ж саму вакцину другий раз. І десь так вищитуємо, щоб, скажімо, коли вже паруєш, то після другої вакцини, щоб пройшло, ну, хоча б два тижні. І от тоді вже можна свинку буде парувати. Тобто чекаємо, хай росте, і все буде добре з нею теж. Ідемо далі. Доходимо сьо до цієї кліточки, до нашої Дашки. Зараз треба почистити, бо сходила в туалет. Дашка. Це я прийшов, я. Бачиш ось? Да, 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 да. Це я. Щас. О, ти хочеш, щоб тебе почухали. Диви. Дивіться, як вона. Оно. Бас і лягла. Оце красавиця свинка, яка любить, щоб її заходили, так очухали. Вона навіть сама лягає. Що я хочу розказати про Дашку? Це ж ця свинка, яка у нас була перехворіла перший раз від е, того, що годували тим. Ну як, ми не тільки тим годували зерновідходом, частково додавали. Потім ми зразу ж виключили його із раціону взагалі. І буквально пройшло десь, е, ну я не знаю, днів п'ять, можливо, може чотири. І знов та сама історія. Свиня лежить, не хоче вставати їсти, розумієте? Ми вже не можемо зрозуміти, в чому справа. Справа в тому, що корм то перестали ж давати, а ситуація та сама. Оказується, що просто коли ми перший, ну, перший день, як перший раз, як вона то цей, е, заболіла, ми її на другий день, це ж масово там все кололи, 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 кололи. І вже на третій день вона себе вільно стала добре почувати і стала їсти. Просто ми прекратили все колоть ці всі е, уколи, які треба було колоть. А їх треба було просто ще десь днів два-три проколоть, щоб, ну, якби закріпити желудок і щоб все було добре. Ми на це все, ну, якби не придали цьому значення, розумієте? Але, ну, як сталося, так сталося. На, на своїх, як то кажуть, помилках учишся. Потім ми, значить, коли вже в неї побачили, що признаки, в принципі, ті ж самі, Ми, значить, знов дали, почали їй давати уколи. Зробили е, ін'єкції кальцинону, зробили, значить, е, ін'єкції фосбевіту і кефену. Ну, кефен це тільки треба трохи там давати, тобто ризиковано давати кефен, е, так як може не витримати серце.
Кефен, кофеїн.
Вибачте, не кефен, кофеїн. Киньте, будь ласка, їй потроху зерна, щоб вони не кричали, бо не буде чуть. Вони, ми до них зайшли невчасно. Вони привикли, що ми їх, допустимо, годуємо тільки увечері. А це, бачите, требують давай, давай. Все, нормально буде. То вже за другим разом, коли з нею таке сталося, ми почали інтенсивно це все робити, колоть, наблюдати за нею. Е, ще ми їй давали їсти, як ж воно називається, оті е, гель, такий дитячий гель, як ж він на назву забувся. От. <laughs> Короче, типа атоксил гель, о, сповнив, точно. Атоксил гель, він такий по двадцять кубиків в пакетиках, він якщо на запах його попробувати, понюхати точніше, він має запах там, ну, по крайній мірі, цей, що ми купували, запах банана. Ми буквально так вона лежала, розрізали кусочок, давали їй до рота, вона його їла, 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 це ковтала. Тобто токсини всі цей виходили з неї. Так само ж робили клізму. Тобто при пищевих якби отруєннях це обов'язково таке потрібно робити. Чого другий раз? Я ж кажу, ну я так думаю, що просто не долічили. От перший раз щось десь пропустили, треба було трошки більше. Можливо, можливо, ще, ще лікар нам порадив, що ми щоб виключили жирну їду давати із раціону. Ми отак привикли, наші свинки, що ми їм там потроху підливаємо помий. Е, а помиї більш всього, що були трошки жирнуваті, і от може схватила щось десь не так, желудок став і все пішло так. Тобто слідкувати потрібно, особливо коли свиня вже от-от буде народжувати, ну, не можна такого допускати. Ну, але слава Богу, що все добре закінчується, коли є люди, які допомагають, коли до них не звернешся, це дуже добре. Хто нам цей раз допомагав? Оля, да, допомагала, і, і Олександр допомагали з Миколаївської області, Оля із Полтавської області. Тобто всім, хто допомагає, велике дуже дякуємо, що люди не відмовляються. І як бачите, результат добрий. Свиня себе добре почуває, апетит у неї добрий, корито вилизане, чистеньке. Ну, жде свого, якби, вечірньої дози кормів, це буде вже увечері будемо подаватися. Тобто з Дашкою якби все нормально. Через п'ять днів переганяємо у ось оцей станочок.
Ось сюди. Його поки в нас тут куриця <laughs> сторожує. Ну ми, значить, сюди будемо заганяти ось е, Дашечку. І ось на цьому місці вона буде пороситися. Срок їй пороситися другого лютого. Я так думаю, що на третє лютого поросята будуть, тому що ми не будемо чекати, поки вона там буде там переносити, а переносить вона свиня може і день, і два, і три, і чотири. Ми їй уколимо е, другого числа на сто чотирнадцятий день нуль цілих сім десятих кубіка естрофана. І на другий день через сутки вколимо кубик окситоцину, і вона через там декілька годин почне народжувати. Тобто я можу зараз з впевненістю сказати, що свинка наша буде народжувати третього числа зранку. Ну, так, в принципі, повинно бути. Будемо надіятися, що так і буде. Ну і ось давайте, ох ти, що тут у нас робиться, тут треба уборочкою займатися. Бачите, свиночка встала, там, де вона тільки що сходила в туалет, ну це нічого страшного, зараз приберемо. Якщо подивитися на поросяток, поросятка жвавенькі, біленькі, чистенькі. Бачите, воно лежать хто там, розовенькі точніше, хто тут, мухи трошки є, бо жара пішла і мухви завелося. Сьогодні ось купили препарати, зараз мух якби до вечора не буде, унічтожимо. Во сні, бачите, дергаються, сплять. Що сказати по бомбілі, дуже гарна свинка. Привела вона в нас п'ятнадцять штучок. З п'ятнадцяти одного задавила. Ну, задавила, я так думаю, це по моїй халатності. Справа в тому, що е, на ніч залишили тільки червоні лампи для обігріву, а оту лампочку, що зверху, бо скрізь по, по приміщенню сарая на ніч погасили, гаситься у нас світло. І треба було зразу поцепити в той же ж день лампочку, щоб було видніше їм. А я по, щось подумав, що от червоні лампи буде достатньо. І мені кажеться, що просто, ну, по-перше, поросята в перші сутки слабенькі, вони не можуть ну, зреагувати, бистренько втікти від свині, коли вона лягає. Або ще спричинило те, що було темнувато і задавило. Ну, я так думаю, що це більш всього, що це моя халатність. Ну, що зробиш? Я ж кажу, на помилках завжди учишся. В даний час чотирнадцять штук живі, здорові, будемо надіятися, що вона їх зможе до... вигодувати до двадцяти восьми днів до відлучки. Я так вважаю, що як до відлучки поросятко дожило, то тоді вже все буде з ним добре. Ну, трошки відійдіть, бо ще наступить. Що з бомбілою, якби як по, по, по опоросу? Ну, в принципі, як тільки перше порося пішло в неї, вона у нас така свинка, знаєте, ну, трошки з характером агресивна. Щоб ми її заспокоїть, щоб вона не агресувала, бо тільки перше порося пішло, я його взяв, кажу, трошки стороночку там витирати туди-сюди.
Така зразу агресія різка, хоче вирватися, розвернути цей станок, кусає оці всі прути желізні. Ми їй вкололи два кубіка аципромала, і буквально через годиночку вона лягла собі спокійненько, він її заспокоїв, і до кінця опоросу вона лежала, все нормально, все з нею отлично. Просто в процесі, що там потрібно, то кололи. Ну, що потрібно було колоть? Окситоцин в парі з борглюконат кальцієм двадцятивідсотковими кололи. Кололи, наприклад, два кубіка окситоцину і сім кубіків борглюконата. Ну, це ми вкололи його десь після третього чи четвертого поросята, як вже вийшло. Потім наблюдаємо, дивимося, якщо йдуть поросятка нормально, нормально, це вдруг якась затримочка, що вже довгенько немає, там, ну, хвилиночок п'ятнадцять-двадцять, знову повторно. І так за період повністю цього всього опоросу ми зробили таких дві ін'єкції. Раз, там, по-моєму, після третього чи четвертого, а потім десь після шостого чи сьомого поросятки ми ще раз таке саме зробили. А ну, зараз, поки вона ще не лягла, я зараз одітру какашки, бо зараз ляже і поросятка запачкаються. Треба зразу це убрати, бо тоді, о, отако от горну, а потім я його переберу в сторону. Тобто, я ж кажу, з бомбілою все добре пройшло. Да, ще одне нюанс такий був з бомбілою. Справа в тому, що останнє порося, коли вже мав виходити з чисток, от ми дивимося, що довго немає, так знаєте, вже хвилин, мабуть, тридцять, може тридцять п'ять, і вроді би потуги йдуть, а родить не може. Ну, для цього випадку потрібні, щоб були такі рукавиці. Ну, а можна без рукавиць, в принципі, можна, да, тільки добре руки вимити, допустим, по плечі, намазати мильною такою цею, і щоб руку ви могли спокійно засунути свинки. Ну, у нас для цього є спеціальні рукавиці. Такі зелені, вони такі длінні, надівається так шлейка через голову, мажеться спеціальним гелем. І мені прийшлося доставати порося. Справа в тому, що останнє порося було у щисткові, і щисток був дуже такий, ну, великий, масивний. Вона не могла його от родити, і все, він десь там був далеко, я прийшлося мені майже на всю руку засувати. І я вже коли засунув, я нащупав поросятко, воно вже починало такого, знаєте, ротом, е, якби хотіло чи дихнути, чи ні, ну не може. Якщо мені чого-то так здається, що якби я його не витяг, то воно б могло б за ще там за декілька хвилин задихнутися і могло б вже вийти тоді мертвим. А як я його витяг, взяти не можу, нащупую тако пальцями, що там воно є, рот відкривав, а зацепити не можу, слизьке. Мені прийшлося палець запхати йому в ротика і верхнім пальцем захватити отако за, якби за челюсть і за ікла гострі. От тоді я зміг тільки його, як би так сказати, транспортувати сюди на вихід. Бо так, ну не можу, слизько і все. Ну таким чином я його вчасно витягнув. Там був дуже великий щисток після, ну, з цим поросям.
Прийшлося його прямо оттуда якби розкутувати, витягти. Ми витягли все його, почистили, повитерли, пуп е, одірвали, і все нормально, живе порося. Воно таке крупненьке було. Так що все добре. Головне не е, хвилюватися, коли це все проїсходить, тому що, розумієте, коли цим не займався, допустимо, людина, яка цим не займалася, не знає, може зразу в штопор впасти, от, а що робити, а як робити, і такі складні ситуації, то тут треба все вчасно робити. Якщо не знаєте, консультуватися. <coughs> Вибачте, так як ми, от, е, якщо чогось не знаємо, ми звертаємося до своїх ветлікарів. Ну, але вже за цей час, скільки ми тримаємо поросят, ми якби самі стаємо ветлікарями. До всього можна привчитися, все можна навчитися. Ну, тим паче, що ми до цього часу, я ж казав колись, що ми теж у Польщі, до того часу, як е, почали працювати на м'ясокомбінаті, де переробляють вже готову продукцію, ми працювали із жінкою е, десь півроку на свинокомплексі. Тобто оці всі справи ми якби там бачили і в цьому всьому участвували. Ну, от так коротенько про наших свиноматочок. Чекаємо, я ж кажу, тут ростуть, там чекаємо на наступний опорос. Думаю, що все буде добре. Тож будемо закруглятися на нашому цьому випуску. Підписуйтесь на наш канал Село та Сало, ставте лайки. Всім гарного дня, до побачення.